Пане Юрію, от те, що сказав Михайло Цимбалюк, наступний раунд переговорів, коли він може бути, що має бути точкою відліку для нього?
Точка відліку може бути насправді готовність американської сторони а, до того, щоб виставляти нові вимоги до Росії. Тому що з нашого боку, я думаю, жодних затримок абсолютно немає. Нам абсолютно давно зрозуміло, що саме має бути, щоб ми бачили цей мир в повітрі, на землі і в морі. І коли ми побачимо усіх повернутих військовослужбовців, усіх українських дітей, це, це і буде результатом будь-якого раунду переговорів.
Угу.
Mm-hmm. Насправді, думаю, що якщо говорити про якісь конкретні дати, то це цілком ймовірно, що все буде відбуватися в цьому місяці, тому що є великі сподівання десь до дев'ятого травня завершити перемовини.
Півхвилини у нас так.
І це потрібно не тільки е, російській стороні, яка хоче щось показати до дев'ятого травня, але це, це потрібно всім нам, тому що чим швидше
Угу. Це потрібно всім
Пане
закінчиться обстріли, чим
нам.
Юрію, ми вам дякуємо.
швидше закинуть гинути всі, тим легше буде.
Маємо.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам.